Слава Україні! Слава її героям! В етері щоденні випуски новин на телеканалі С Т В. На календарі вісімнадцяте серпня і сто сімдесят шостий день героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. І сьогоднішня ніч стала однією з найтрагічніших для Харкова, який постійно потерпає від російських ракет. Близько четвертої тридцяти ранку у Харкові пролунало щонайменше п'ять вибухів. Відомо про влучення ракет у Холодногірському та Слобідському районах. В останньому влучили в гуртожиток, там загинуло двоє людей, вісімнадцять отримали поранення. Минула ніч стала однією з найтрагічніших для Харківщини за увесь час війни. Протягом ночі росіяни завдали масових ракетних ударів по Харкову. Під ударом російських терористів знову опинилися мирні спальні райони з цивільними, прокоментував очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також він уточнив, що внаслідок ракетного удару по Салтівському районі напередодні ввечері поранені сімнадцять людей, у тому числі одинадцятирічна дитина. Семеро людей загинуло. Вночі російські війська завдали удару і по Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровщини. У Нікополі поранення отримала жінка, пошкоджені приватні будинки, машини, школи, магазин і храм. Вранці зафіксували обстріл в Баштанському районі на Миколаївщині. Відомо про влучання в сільськогосподарські будівлі, травмованих немає. Також у Запоріжжі близько третьої ночі було чутно вибухи. А про втрати росіян далі у військовому телебаченні.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по вісімнадцяте серпня орієнтовно склали. Особового складу близько сорока чотирьох тисяч трьохсот осіб ліквідовано, танків тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять, бойових броньованих машин чотири тисячі сто сімдесят дев'ять, артилерійських систем тисяча десять, ер ес зе ве двісті шістдесят п'ять одиниць, засобів пе пе о сто тридцять шість, літаків двісті тридцять чотири, гелікоптерів сто дев'яносто сім, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі шістдесят один, кораблів-катерів п'ятнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня сімсот дев'яносто три, крилатих ракет сто дев'яносто, спеціальної техніки дев'яносто три.
Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
триста шістдесят одна дитина загинула внаслідок збройної агресії Р Ф в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Більше ніж тисячу сімдесят п'ять дітей постраждали. Зросла кількість поранених понад сімсот чотирнадцять. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота із встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – триста сімдесят шість, в Харківській – двісті, Київській – сто шістнадцять, Чернігівській – шістдесят вісім, Луганській – шістдесят одна, Миколаївській – шістдесят, Херсонській – п'ятдесят п'ять і Запорізькій – сорок дітей. сімнадцятого серпня внаслідок влучання ворожого снаряду в житловий будинок у місті Харкові отримала поранення одинадцятирічна дівчинка. сімнадцятого серпня окупанти обстріляли житлову інфраструктуру міста Красноград Харківської області. Поранено дванадцятирічну дівчинку. Через бомбардування та обстріли Збройними силами Р Ф пошкоджено дві тисячі триста двадцять вісім закладів освіти, з них двісті вісімдесят дев'ять зруйновано повністю. Тривають виплати звільненим з полону українцям та тим, хто ще в неволі, повідомляють в Мінінтеграції. Міжвідомча комісія з розгляду питань, пов'язаних з визначенням осіб такими, що були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії проти України та здійсненням заходів, спрямованих на їх соціальний захист. На засіданні шістнадцятого серпня ухвалила рішення про надання виплат ще ста п'ятдесяти трьом українцям. Ці люди опинилися у полоні в різні роки з початку збройної агресії Р Ф проти України з дві тисячі чотирнадцятого року та були звільнені або досі незаконно утримуються окупантами. Зокрема, сто українців визнані міжвідомчою комісією позбавленими свободи внаслідок збройної агресії Р Ф. п'ятдесят одного з них вдалося визволити вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Всім їм виплачують одноразову грошову допомогу у розмірі сто тисяч гривень. Крім того, комісія призначила виплати по сто тисяч гривень на правову допомогу п'ятдесяти трьом родинам незаконно ув'язнених українців, які утримуються за ґратами окупаційної адміністрації чи органами влади Р Ф через їхню громадянську, політичну чи професійну діяльність. Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф провів із Сумської до Київської області сто двадцять вісім одиниць техніки окупантів. Деталі розповідає речник С Б У.
Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф провів із Сумської до Київської області сто двадцять вісім одиниць техніки окупантів. За даними С Б У, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами Р Ф.
Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати із Еф Ес Бе Ер Еф і виконувати завдання своїх кураторів. Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Фігурант передавав працівникам Еф Ес Бе координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості. Для комунікації та передачі даних використовував закриті канали електронного зв'язку. Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами. Затриманому повідомлено про підозри за частиною першою та другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада і державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Україна вперше представить своїх спортсменів з числа військовослужбовців на міжнародних іграх воїнів, які відбудуться в Орландо, штат Флорида, США. Більше розповідає військове телебачення.
Збірна команда України вперше бере участь у спортивних змаганнях «Ігри воїнів», які проходять в Орландо у США з шістнадцятого по двадцять дев'яте серпня. Упродовж місяця на спортивній базі у Великобританії команда проходила інтенсивну підготовку з таких видів спорту, як легка атлетика, штовхання ядра та метання диска, веслування на тренажерах, пауерліфтинг, стрільба з лука, стрільба з гвинтівки та пістолета, плавання, велоспорт, баскетбол на візках, волейбол сидячи та гольф.
Ми тут, хлопці там, вони там воюють. Постійно думаєш про це. Але ми будемо як мотивація для хлопців, пускай дивляться, пускай знають, що після поранення життя не кінчається. Не треба опускати руки, можна йти вперед і завойовувати медалі.
Загалом учасники тренувались п'ять днів на тиждень, по два рази на день. До складу команди входять двадцять дев'ять захисників та чотири захисниці, серед яких є ветерани та діючі військовослужбовці. Також двоє медиків-добровольців Яна Зінкевич та Юлія Паєвська.
Моя мета – це донести, по-перше, людям, що робиться на даний час в Україні, щоб всі про це знали. Та також представити Україну на цих змаганнях, показати, що вона непереможна.
Цьогоріч у спортивних змаганнях «Ігри воїнів» беруть участь представники п'яти родів військ США, Канади та вперше України. Учасники української збірної також розуміють, що кожен із них не тільки спортсмен, але й спортивний дипломат. Це можливість розповісти світу більше про війну в Україні.
сімнадцятого серпня в приміщенні обласного театру «Ляльок» у Житомирі відкрилася виставка «Аукціон робіт професійних художників, майстрів народної творчості на підтримку Збройних сил України». Серед двохсот сорока семи робіт твори образотворчого мистецтва, ікони, одяг та прикраси. На виставці побувала і наша Каріна Цимбалюк.
Картини, вироби з бісеру, сумки, шопери, патріотичні прикраси, свічки ручної роботи та вишиванки. До Дня Незалежності України у Житомирському академічному театрі «Ляльок» проходить благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Благодійний аукціон розпочався сімнадцятого серпня і вже за добу вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень.
Ми продали вчора на початку виставки двадцять вісім, близько двадцяти восьми лотів, двадцять вісім, десь приблизно на суму десять тисяч гривень, плюс-мінус двісті гривень. Також ми за сьогоднішній день вже встигли продати п'ять лотів. Спочатку тут знаходилось близько двісті п'ятдесят лотів. Тут є як картини, так прикраси, ікони, вишиті рушники, ну, в різну вартість. Це все роботи художників, майстрів народної творчості з всієї Житомирщини. Також є роботи, які люди передавали особисто просто з дому, з своїх фондів, якісь певні їхні цінності вони віддавали сюди, щоб таким чином допомогти Збройним силам нашим. Тут є картини спілки художників Житомирської, також є прикраси від наших майстринь, є свічки ручного виготовлення, є вишиті рушники, також є дуже цікавий лот, сорочка вишита, достатньо стара, їй вже близько ста років цій сорочці. Жінка з особистого фонду свого передала. Також є дуже цінні картини відомих художників житомирських, Камишного, навіть от рюкзаки, сумки, всі, хто що вміє робити, передавали свої творчі вироби.
Метою аукціону є підтримка українських воїнів сферою культури, каже заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Юрій Денисовець.
Ми переконані, що результатом нашої акції якраз стане трансформація духовної цінності в матеріальну цінність у вигляді коштів, які ми спрямуємо на підтримку наших Збройних сил України.
Виставка «Продаж» діятиме по двадцять шосте серпня з десятої до сімнадцятої години. Усі бажаючі можуть придбати заявлені лоти за власною ціною, але вона не повинна бути нижчою від стартової. Всі зібрані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України.
З початку року на Житомирщині народилося понад три тисячі двісті малюків, серед яких сорок одна двійня. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. За його словами, найбільше дітей народилося в Житомирській, Новоград-Волинській, Коростенській та Бердичівській громадах. Далі цитата. З початку року на Житомирщині народилося понад три тисячі двісті малюків, серед яких сорок одна двійня. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. За його словами, найбільше дітей народилося в Житомирській, Новоград-Волинській, Коростенській та Бердичівській громадах. Далі цитата. Від початку повномасштабного вторгнення російських військ пологові будинки одразу стали на воєнні рейки, повідомив Віталій Бунечко. Попри повітряні тривоги та ракетні обстріли, лікарі допомагали з'являтися на світ маленьким українцям.
Нині пологові будинки області працюють у звичному режимі. Пологові будинки беруть на облік та допомагають майбутнім мамам, зокрема й тим, хто евакуювався зі сходу та півдня країни. У медичних закладах є необхідний запас усіх важливих ліків, дитячого харчування та засобів догляду за немовлятами, зауважив Віталій Бунечко у повідомленні. Засновник естонської компанії Хум Сеймнелі збирається інвестувати у Житомир. Про це сімнадцятого серпня повідомляє Житомирська міська рада. Далі цитата. Естонська компанія – це відомий бренд, представлений в багатьох європейських країнах, а також Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, Новій Зеландії, Японії і також в Україні. Сим був одним із перших бізнесменів свого міста, який налагодив логістику допомоги Україні, зазначила перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська. Під час зустрічі говорили про війну, про співпрацю Житомира з муніципалітетами та бізнесменами, середовища міст Туру, про розвиток економіки, зв'язків та про рух країни у європейському напрямку. Сим наголошував на підтримці української економіки з боку європейських партнерів, зокрема через інвестування в наш бізнес. Він визначив високий рівень бізнес-культури підприємців Житомира та був вражений рівнем патріотизму нашого народу, інформує міська рада. Середній показник готовності до опалювального сезону становить сімдесят три відсотки. Про це повідомив під час підсумкової селекторної наради прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Голова уряду зауважив, що Україна, як і Європа, готується до найскладнішого опалювального сезону. Він нагадав, що у Європейському Союзі було узгоджено добровільне зменшення споживання енергоресурсів на п'ятнадцять відсотків. Далі цитата. Європа реагує на енергетичні виклики, на складність проходження опалювального сезону у зв'язку з війною в Україні та кризою, яку спричиняє Російська Федерація. Україна має ж запропонувати свою відповідь на виклики, з якими ми стикнемося протягом осінньо-зимового періоду, відзначив Денис Шмигаль. Міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов проінформував про реалізацію заходів, спрямованих на зменшення споживання енергоресурсів в Україні, зокрема переведення теплогенеруючих підприємств на альтернативні види енергії. Побутова термомодернізація, реалізація програми Фонду енергоефективності. За інформацією Мінрегіону, підготовка до опалювального сезону йде згідно з планом, а стан готовності об'єктів житлового фонду вже становить сімдесят два відсотки. Теплових мереж сімдесят чотири відсотки. Також йде активне відновлення пошкодженої інфраструктури. У Житомирі збільшилася кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомила Житомирська міська рада напередодні. Яка ситуація насправді у місті, дізнавалася наша знімальна група.
Коронавірус нікуди не зник. У Житомирі зріс показник захворюваності на ковід. Минулого року в таку пору хворих було на дев'ятнадцять відсотків менше. Якщо у дві тисячі двадцять першому році показник сягав одинадцяти тисяч дев'ятсот сорок п'ять випадків, то у дві тисячі двадцять другому маємо чотирнадцять тисяч сто вісімдесят два випадки. Минулого тижня у Житомирі зафіксовано дев'ятнадцять підтверджених випадків ковід, цього тижня двадцять. Про це інформує Житомирська міська рада. У центральній міській лікарні номер один наразі перебуває тринадцять пацієнтів, розповідає медичний директор Андрій Волков, але усі вони з легким перебігом хвороби.
Наприклад, на тому тижні у нас в лікарні було чотири пацієнти, на, наразі вже тринадцять. У нас одинадцять під-, підтверджених ковід і дві підозри, тобто майже більше ніж в два рази є. Спостерігаємо, спостерігаємо цей зріст. Ну, пов'язано це з епідемічним процесом, скоріше за все, у нас поширюється новий е, різновид омі-, омікрону, який завезений з Європи. Ну, це звичайно епідемічний процес. Пацієнти є, їх більше, але вони, вони не важкі. Симптоми взагалі не відрізняються від звичайного грипу чи ОРВІ.
На осінь очікують збільшення кількості хворих, але до цього в лікарні готові. Андрій Волков каже, є усе необхідне, аби надати медичну допомогу пацієнтам будь-якої категорії складності.
За кост, за кошти державного бюджету у нас стоїть дві кисневі станції, які виробляють кисень із повітря. Ну, тобто такої ситуації, як була, була у нас минулого року, коли був дефіцит, у нас такої ситуації вже не буде. У нас цілком достатньо кисню і всього, і, і решти. Медикаменти є, розчини є, е, противірусні препарати присутні, тобто все готово для того, щоб зустріти епідемію.
Охочих вакцинуватися у Житомирі стало більше, розповідають в центрі Пе Ем Ес Де.
Станом на вчорашній день зроблено бустерну другу дозу, вже п'ять осіб зробили. Лікарі працюють активно над тим, щоб відповідним особам робити другу вакцинацію, другу ревакцинацію. Тобто, щодо вакцинації по ковід, в принципі, людей стає вже більше і щоденно приблизно по десять-двадцять людей на пунктах вакцинації вже у нас є. На вчорашній день зроблено вже шість тисяч двісті особам. Завершили повний курс вакцинації більше ста тисяч людей, ну, по, в наших пунктах вакцинації. Згідно останнім позиціям, які ще не змінені, підлягають на щеплення ковід дев'ятнадцять тільки діти віком від дванадцяти років і вище. Повний курс вакцинації дітей віком до п'ятнадцяти років пройшло сто сімдесят людей, дітей віком підлітків з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років триста вісімдесят дітей.
Якщо ви бажаєте вакцинуватися, це можна зробити протягом тижня, де саме, розповідає заступниця медичного директора центру Пе Ем Ес Де Галина Перчик.
Це амбулаторія номер дванадцять, амбулаторія номер вісім, амбулаторія третя, четверта і амбулаторія одинадцята. Діти, ну, згідно своїх лікарів-педіатрів, вакцинуються у лікарів-педіатрів.
Нагадуємо, що ефективних ліків проти ковід дев'ятнадцять досі немає у світі, а найкращим захистом залишається вакцинація, говорять у ВООЗ.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин і нехай залишок дня для нас мине тихо. Але нагадуємо, під час сигналу повітряної тривоги перебувайте у безпечних місцях. Все буде Україна! Слава нашим героям! У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня температура максимальна в день плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, вологість повітря п'ятдесят дев'ять відсотків, вітер південно-західний два і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі погода буде радувати нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться похмурою погодою до самого вечора. Проте опадів не передбачається.